Що продається весною двадцять четвертого року? В цій серії відео я разом з вами буду переглядати стрічку свого інстаграм-аккаунту і переглядати рекламу товарів, яку запускають наші конкуренти. Я буду оцінювати креатив, рекламу і буду давати свій невеличкий експертний розбір. Так, що це взагалі? От бачите, я от дивлюсь і я не розумію, що це. Тобто ніде немає назви товару. Що це взагалі? Це для туалетного папіру, підставка для телефону, відсік для речей, три види паперу. Напишіть, що це. Тут навіть в тексті немає. Як мені зрозуміти, що це таке? Забудь про біль у голові від непорядку. У нас є рішення. Чесно кажучи, не дуже болить голова від того, де в мене зберігається туалетний папір. Стильний органайзер ванної кімнати. Тут у нас це органайзер тримач для туалетного паперу п'ять в одному. Тут у нас стильний органайзер ванної кімнати. На другий набір знижка сто гривень. Це ж не набір, це ж просто як органайзер. Чому набір? Ви заощаджуєте двісті гривень. До речі, друзі, дуже прикольна така штука, коли ви пишете саме не у відсотках знижку, а в гривнях. Людини одразу зрозуміло, що ага, я заощаджую двісті гривень, і вона не вираховує в відсотках там скільки, що і так далі. От, тут вже оту таку картинку додали б, і було б вже п'ятдесят разів зрозуміліше в рекламі, що це, для чого це і як це працює. Відгуки задоволених покупців. Відгука не бачу, бачу фотографії просто. Прикольно, фотографії є, але ну я відгуків не бачу. Покажіть мені відгуки. Ніхто нічого не написав. Який відгук? Це просто у нас галерея якісь фотографії. Ну, замовити і все. Давайте спробуємо, Іван. О, бачите, ну тут просто також дуже не читається цей весь текст, просто купа тексту. Вітаємо, Іван, ваше замовлення прийнято. Нечитабельний текст. Я бачу, що воно на зеленому фоні, але дуже багато тексту, і мені не хочеться його читати навіть. Ну і поки ти вагаєшся, твоя мама купує товари в моєму інтернет-магазині. Ще більше корисної інформації в моєму інстаграм-профілі.